Гомофобія – це скрепна консервна традиція, яку сповідують росіяни. За словами свідків, росіяни цілеспрямовано шукали людей, які належать до ЛГБТ. Пропаганда, падіння моралі. Втім, доведеться змиритися, бо це спосіб знайти внутрішнього ворога, відволікти людей від реальних проблем. Привіт, мене звуть Тала Андрєєва, і у цьому випуску гей-пропаганди ми поговоримо про мистецтво, про геїв у мистецтві і про те, як страждають ЛГБТ-люди в реальному житті через тих, хто до мистецтва дуже далекий. Ви знаєте, що цікавого у сприйнятті гомонегативістами ЛГБТ-людей? Кожен твір західної культури, де з'являються геї чи лесбійки, це вже повєсточка. Її звикли називати лівацькою чи лібераською. І от кожна книжка, серіал чи кіно, де є нормальний ЛГБТ-персонаж, ну це ж просто смерть для гомонегативіста, це просто пропаганда, падіння моралі. Ну як можна зображувати гея випукло, не банально, як нормальну живу людину, а не як другорядного персонажа із жіночими повадками? Так, камера стоп, наступний претендент. Ви на кастинг. Чудово. Так, спробуйте більш манірно, так от манірно, жеманно. Ну ні, а манірно має бути. Ну от встаньте якось манірно. Ну, ще трішечки. Ну да, ну окей, десь так. Так, а тепер долоньку вперед поставте, ну як всі геї роблять. Ну ні, ну вперед і до чола. Да, ота, о, та, прекрасно, прекрасно. Так, а тепер ще долоньку... Теж добре, хай буде, да, хай буде. Так, а чашечку візьміть, будь ласка, чашечку візьміть двома пальчиками. Мізинчик відставте, відставте мізинчик. Ну що ви оце по-мужицьки бороду відростили? Ні, ви нам не підходите. Наступний. Абсолютно прекрасний епізод американського постапокаліптичного серіалу «Останній з нас» розповідає історію кохання двох геїв, які знайшли одне одного після апокаліпсису. Це одна з кращих, з найатмосферніших серій усього серіалу. У ній поєднуються характери двох протилежностей, які у страшній ситуації знаходять для себе певне особисте щастя. Цей епізод дуже драматичний, показує, як закритий консерватор поєднує життя з лібералом. Але люди в коментарях висловлювали своє невдоволення. І неважливо, що сама ідея, контраст характерів, апокаліпсис на фоні – це крута ідея. Це те, що доповнює і розкриває загальний вайб. Ні, білі і цисгендерні чоловіки обурювалися. Бо це не про них, а про всю цю ліберастію. Втім, доведеться змиритися, адже після десятиліть зображень ЛГБТ-людей, жінок, представників інших рас фоново, безлико, стереотипно, нарешті акценти зміщуються. І, очевидно, це подобається людям. Адже шоу-бізнес в США – це галузь, яка реагує на те, що подобається більшості, що більшість купує. Тому ця так звана повєсточка – це те, що споживають люди. І тому нашим гомонегативістам доведеться з цим жити. Продовжимо просто зараз, а поки поставте цьому відео лайк, напишіть коментар, а якщо вам все це подобається, обов'язково поділіться цим випуском зі своїми знайомими. І тоді YouTube продовжить його просувати і рекомендувати. І тоді про права ЛГБТ-людей дізнається більша частина населення. До речі, ще трохи про те, як мистецтво реагує на соціальні зрушення у ставленні до ЛГБТ. У 2023 році легендарний гурт Depeche Mode випустив альбом під назвою «Мементо Морі» – «Думай про смерть». Так от, заголовна пісня цієї платівки «People are Good» – «Люди хороші» отримала офіційний кліп, у якому міститься яскрава алюзія на відому картину Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря». Щоправда, персонажі у відео Depeche Mode виглядають зовсім не святими, а потім двоє з цих апостолів взагалі починають цілуватися і обмінюються обручками, після чого за столом починається святкування. І це все під текст, у якому ліричний герой переконує в тому, що люди хороші. Продовжуйте себе дурити. Ну, якщо вже рокери, тим більше такі легендарні, не цураються теми ЛГБТ, то хоча в англомовному сегменті Тіктоку ходить мем: геї не створили нічого хорошого. Depeche Mode створив геїв. Як відсилка на композицію гурту, випущену 40 років тому. Пісня називалася «Люди – це люди». До речі, Мартін Гор у своєму інтерв'ю щодо схожості двох композицій відзначив, що за 4 десятиліття нічого не змінилося. Люди так само ненавидять і бояться. Не так давно було оприлюднено звіт громадської організації «Прожектор». У ньому йдеться про порушення прав ЛГБТ-людей на окупованих Росією територіях. Під час окупації Херсонщини російські військові катували та ув'язнювали ЛГБТ-людей, вчиняли над ними сексуальне насильство та позбавляли фізичної свободи через їхню орієнтацію та гендерну ідентичність. За словами свідків, росіяни цілеспрямовано шукали людей, які належать до ЛГБТ. Водночас у «Прожекторі» кажуть, що ЛГБТ-люди, які пережили російські злочини, не зверталися до правоохоронних органів через недовіру до системи та відчуття, що права людей, а саме ЛГБТ-людей, Недостатньо визначені в Україні. Саме тому Офіс Генерального прокурора не мав зафіксованих воєнних злочинів щодо ЛГБТ-людей, які жили на тимчасово окупованих Росією територіях, коли було розпочато це дослідження, пояснили правозахисники. Б'ють, гвалтують без упину, знущаються, якщо ти не такий за їхніми мірками. Так описує поведінку російських військових Мілерія Афанасієвська, трансгендерна жінка з окупованих Олешок на Херсонщині. За 1,5 роки життя під тиском російської армії їй довелося переховуватися, міняти зовнішність і пережити зворотню трансформацію. Мілерія виїхала з окупації, але зізнається, що досі не може почуватися в безпеці.
Хотите, я вам покажу свою шикарную улыбку, которой меня наградили русские солдаты? Я просто покажу свою улыбку. Это из-за того, что один узнал, что я транс, когда они с автоматами зашли ко мне во двор просить водички, чтобы помыться. У меня с мамой был договор. Пока мы в оккупации, ты называешь меня мужским именем, потому что я более-менее, у меня гормональный detransition, я превращалась обратно в исходное положение. И мама один раз назвала меня моим женским именем при них. Он увидел, что у меня, скажем так, небритые ноги, ну, не очень женственные, потому что я дома, я в оккупации, я никуда не выхожу из дому. И они однажды заходят, и, ой, девушка, а потом присматриваются ко мне, это не девушка, и они меня прикладом наградили вот такой вот шикарной улыбкой.
Українські гомонегативісти в коментарях почали гейт і булінг цієї людини. Що показово, закиди деяких з них ну дуже перегукувалися з тим, що роблять росіяни. Так, це ти в нас туповий. <laughs> Туповий.
Туповий. Готовий.
Угу.
Да-да.
Так, це ти в нас типовий український гомофоб. Угу, добре. Ти вивчив кремлівську методичку, що я раніше видала там всі-всі пункти. Всі-всі, прям всі пункти вивчив, молодчинка. А тепер хутко працювати в коментарях. Сьогодні ти відповідаєш за гейт оцих всіх ЛГБТ, квір, плюс, мінус. Давай, молодець. І пам'ятай, працюй чітко за методичкою. І я ще раз хочу наголосити, гомофобія – це скрепна консервна традиція, яку сповідують росіяни. Чому? Бо це спосіб знайти внутрішнього ворога, відволікти людей від реальних проблем. Україна показує іншу позитивну динаміку у питаннях толерантності. А заклики до насилля над людьми через те, що вони не такі, як ви, це проросійські цінності. Це не про нас. А знаєте, що про нас? Лайк, підписка, коментар та шер. Ну і, звісно, надзвичайно про нас допомагати у скрутні часи грошима. Отже, будемо надзвичайно вам вдячні, якщо ви станете спонсором гей-пропаганди і гей-новин на YouTube-каналі. Давайте, нас має стати більше. Ви питали нас, навіщо геям преференції? Мовляв, всі законом захищені. Чому ж виділяти окремо насилля, зумовлене гомофобією і трансфобією? Відповідаємо, тому, що гетеросексуальних людей не б'ють на вулиці, якщо вони тримаються за руки, і не гноблять сусіди, якщо вони живуть разом. В одному з житлових комплексів передмістя Києва на гомосексуальну пару, яка там проживає, напали двоє сусідів і побили. Про це повідомила правозахисна організація ЛГБТ-центр «Наш світ», яка надала адвокатський супровід парі. В організації розповіли, що це вже не перший напад на пару з боку сусідів. Конфліктна ситуація триває вже понад 1,5 роки, а почалося все з образливих написів на дверях чоловіків. Останній напад закінчився серйозними травмами, зазначили правозахисники. В одного з чоловіків закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана лівої брови та параорбітальна гематома. У другого закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку і перелом кісток носа. Зараз вони проходять лікування. Зазначається, що побиття було настільки жорстоким, що поліції, яка прибула за викликом потерпілих, довелося застосовувати спецзасоби до нападниці. То як? Все ще думаєте, що виділяти насильство на фоні гомофобії не варто? Не спішіть відповідати. Перед тим, як дати відповідь, раджу поставити себе на місце постраждалих. Били вас за те, що ви не подобаєтеся сусідці? Чи все ж таки за те, що ви представники ЛГБТ-спільноти? От вам і відповідь. На цьому з вами прощаюся. До зустрічі за місяць. Всім любові!